Е, Наша філія зазнала реновації. Ми збільшили кількість е, ліжкомісць, так, потужність, по суті, збільшили е, з п'ятдесяти до ремонту, так, до сімдесяти двох е, після ремонту. Е, На першому поверсі у нас знаходиться тридцять п'ять е, чоловічих е, ліжкомісць, е, плюс е, підготували дві кімнати для денного перебування для мам- маломобільних е, осіб, е, власне, на кріслах колісних. На другому поверсі у нас е, знаходиться двадцять чотири ліжка для жінок, і е, на третьому поверсі маємо дев'ять місць е, у форматі підтриманого проживання. Е, Запуск цього відділення якраз е, у процесі. Е, Отже, на першому поверсі е, ми замінили е, вікна е, з ціллю е, теплоізоляції, так, приміщення. Е, Зробили е, косметичний ремонт, е, власне, тут е, коридорів та, власне, е, кімнати приймання е, наших клієнтів. І станом на зараз завершуємо косметичний ремонт у кімнатах для чоловіків. Е, Реновації зазнала зовнішня частина нашої будівлі. Е, Це, власне, е, і було монтаж е, ліфта, а також ми облагородили е, прибудинкову територію, е, замінили пандус е, з усіма урахуваннями е, доступності і там, власне, мобільності наших клієнтів. Також е, озеленили прилеглу територію, е, власне, біля приміщення.